Ведмідь і павучок. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. Що це ти собі надумав по мені ведмедеві лазити? Роздратовано пробурмотів ведмідь, розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? Даруйте, дядько. Я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити? здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини нема. Хотіли вже додому повертатись, несподівано натрапили на сліди ведмедя. Дивись, отож сліди. О, то то, мабуть, ведмідь, то його сліди. Отож мисливці почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб врятуватись від мисливців. Ось ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз скоренько до тої ями і швидко-швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі, посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш Бурмило сидить у тій ямі, що під скелею, сказав один з мисливців. Та ні, туди він не міг залізти, Позвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повна павутиння. Якби ведмідь заліз туди. То павутиння порвав би. Хіба не так? Це правда, це правда, це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутились та й пішли далі. А старий бурмило сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ані живий, ані мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися і сидів там довго-довго, а врешті вирішив визирнути, подивитись, чи нема якоїсь небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована Густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. Бачите, дядьку, озвався він до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю.